Дніпропетровщина активно готується до опалювального сезону. Загальна готовність на сьогодні вже понад сімдесят відсотків. Вже декілька місяців йде робота в котельнях, багатоповерхівках, школах, лікарнях. Фахівці перевіряють та лагодять обладнання, теплові мережі, аби критична інфраструктура у холодну пору року працювала стабільно. Все координують спеціальні штаби обласні та місцеві. На підприємствах тепловодопостачання регіону створені резервні запаси необхідних матеріалів, обладнання та реагентів. Усього, що потрібно для швидкої ліквідації пошкоджень та безперебійної роботи систем. На підприємствах-постачальниках встановлені генератори різної потужності. Допомагають благодійні організації, долучається місцеве самоврядування. За програмою відновлення та розвитку регіонів співпрацюємо з Японією, сформували і передали партнерам перелік потреб в альтернативних засобах живлення. Підтримує область і Агентство з міжнародного розвитку ЮСЕЙД. Партнери вже передали нашим теплопостачальним три когенераційні установки загальною потужністю три і п'ять мегаватт. Обладнання наразі встановлюють. Плануємо реалізовувати такі проекти і надалі. Зокрема, зі встановлення ще десяти установок в різних містах області, а ще на промислових підприємствах області. Працюємо над захистом критичної інфраструктури, зокрема енергетичних об'єктів, водозабезпечення Криворізького та Нікопольського районів. Минулого тижня запрацював на повну потужність новозбудований магістральний водогін. Запустили на Криворіжжі останню четверту нитку. Її протяжність двадцять шість кілометрів. Разом усі ділянки здатні перекачувати близько чотириста тисяч кубічних метрів води на добу з Інгульця до Південного водосховища і забезпечувати безперебійною послугою оселі місцевих мешканців. Стало працює ділянка водогону у Нікопольському районі. Громади Нікополя, Марганця, Червоногригорівки та Покрова вже отримують дніпрову воду. Під час візиту на Дніпропетровщину президент Володимир Зеленський відвідав одну з ділянок водогону. Саме очільник держави та Офіс президента виступили ініціаторами будівництва об'єкту, аби вирішити проблему водопостачання після підриву росіянами Каховської ГЕС. З початку тижня ситуація з енергетикою стала напруженішою. Через підвищення температури повітря зросло споживання електроенергії. Закликаю до ощадливого споживання електроенергії протягом всієї доби, а особливо години максимального навантаження вранці та ввечері.